Сьогодні розглянемо деякі корисні і цікаві налаштування ватметра Zhurui PR10. Для початку настроїмо мову. Другий пункт меню для налаштування мови. Української немає, але хоча б є руський. Цей ватметр мені дуже сподобався тим, що вся інформація на одному екрані. Не потрібно перемикатися між екранами, щоб побачити струм або потужність споживання. В цьому меню можна виставити тариф, за яким буде рахуватися електроенергія. Я виставив ціну за електроенергію в Україні 4 гривні 32 копійки за кіловат. Треба трішки привикнути до керування цими кнопками, але це питання часу. Півгодини поналаштовувати і привикається. В цьому розділі меню можна налаштувати дату і годину. Налаштування зберігається після вимкнення. Вставимо в розетку якесь навантаження, щоб побачити, як працює ватметр. В розділі меню «Захист» можна налаштувати, при якій напрузі, чи силі струму, потужності чи температурі ватметр буде виключатися. В розділі меню «Екран» можна налаштувати, через скільки часу екран буде вимикатися або взагалі не буде вимикатися. Я настрою вимикання на 10 хвилин. Ще можна перемикатися ось на такі екрани з головного екрану кнопками вверх або вниз. Щоб очистити історію споживання, заходимо в настройки системи, вибираємо другий пункт і підтверджуємо. Щоб вимкнути розетку, нажимаємо на кнопку із стрілочкою вверх і тримаємо. Повторне натискання з утриманням включає розетку. Ще є така цікава і корисна функція, як таймер. Можна виставити дату і годину, коли розетка включиться або виключиться. Зараз на відео виставлю таймер і побачимо, як це працює.
Бачите знизу справа значок годинника, це означає, що таймер включений. І ще й там значок справа зелений кружечок. Коли таймер спрацює і розетка виключиться, цей значок буде червоний кружечок. Вставлю навантаження, щоб побачити, коли спрацює і вимкнеться розетка, що покази стануть по нулям.